Дорогі друзі, я хочу познайомити вас з однією сім'єю. <clears throat> Сім'я Іванченко. У нас частинка цієї сім'ї на чолі з мамою, Лена, сестра наша. Ви знаєте, зараз вони розкажуть про себе. Я просто хочу сказати, є багатодітні сім'ї, а є дуже багатодітні. В них аж 20 дітей. 20? Так. Хтось старший, хтось молодший. Але ви знаєте, Господь сказав, я Бог сиріт і вдів. Це нас дуже підбадьорює. Коли я зустрівся вперше з Леною, познайомились, от я вам скажу відверто, це я от відчув наш спільний дух. Він відчувається. От навіть коли людей не знаєш, але ми от спілкувалися, я відчуваю, що це сестра в Господі. Вони розкажуть трішки про себе, як Господь їх привів до цього часу.
Вітаю, дорога церква. Ми родина Іванченко, чоловік Віктор, я Олена. В шлюбі ми 33 роки разом, з Господом ми 30 років. Тому Господь вів з самого початку нас. Ми самі з Запорізької області. ВПО переїхали зараз на Черкаську область. Дуже дякуємо нашій церкві, яка прийняла нас. Дуже дякуємо. Вона оділа, обула, накормила, все зробила, все так, щоб нам було дуже гарно і дуже добре. Ну, а тепер трошки про нас. Ми опікунська родина, нас 20 діток під опікою, майже 20, тому що більш часть вже 18 років є, і вони живуть вже трошки самостійним життям. Але ж тато і мамою остаємося ми. 20 років назад, коли у дьявола були свої плани на нашу родину, він дав дуже тяжку хворобу. Але ж у Бога свої плани. Бо з самого початку, коли народилася я, Господь сказав, це вона моя, це ми знаємо. Тому ми дуже дякуємо Богу, що відкрив нам це велике і благословенне служіння дітям. Коли я дуже хворіла, і Господь каже, а навіщо тобі здоров'я, навіщо тобі життя? Я сказала, що наш будинок буде відкритий сиротам. Треба було сказати сироті. І вона, може б, одна зійшла, дитинка, та і все. А коли <laughs> сиротам, тоді пішли діти. Спочатку двоє, хлопчик, дівчинка прийшли, і майже вже по 23 рочки.
Тоді прийшли до нас наші армяні, хлопчик, два хлопчика і дівчинка. Коли ми були у притулку, нам сказали, дівчинка є, дуже гарнюня, дуже гарна, але в неї є проблеми. Подивилась на дівчинку, вона така гарна, ну нічого, ручки, ножки, все на ній. А вона каже, проблеми, заходьте. І заходять два красеня, два хлопця, два таких брата. Вона каже, розумієш, Оленко, всі забирають її з бантиками, хвостиками, а оці хвостики ніхто не хоче брати. Я кажу, ми всіх забираємо. А старший Едюшка каже, мама, я так молився, каже, не знавши Бога, так молився, щоб ти забрала нас. Я коли побачив тебе, каже, ти біла, я чорний, ну нічого, якось буде, якось воно буде, каже. І ви знаєте, коли ми забрали їх додому, коли купала, вони ж маленькі, там Елічки наші було 4 тільки рочки, а там 5, 6. І він каже, Рустамчик нас каже, мама, 3. Три мене, щоб я був білий. Очі не поміняємо, а 3, вимивай мене. Так було смішно, знаєте. І зараз ті вже хлопці, їм по 22, по 23 рочки. Елічка наша вже 19 років. Ну, це діти на серці, просто із серця не викинеш. Вони прийшли як свої, ось десь вони були. А потім Господь, знаєте, ставиш миску, бачиш, в кастрюлі ще є борщ, їжа, думаєш, ну ще можна, і ще є сили. Якщо Господь даш, хай буде. Дзвонять нам, кажуть, Лена, ну таке можеш тільки ти забрати, забери. Я кажу, ну що ж так забери, там, ну що там таке? Вона каже, ну вони цигані, каже, забери, бо ніхто не забере. Там у нас був Юрчик малесенький, він такий, йому 2 рочки було, він не розмовляв зовсім. А Коля з Людочки шустрі, шустрі, я глазами <laughs> медленнее моргаю, чим вони бігають. Але ж коли ми їх побачили, вони як мовпенятка, знаєте, залізли на нас, кажуть, їдемо, куди їдемо, що їдемо, куди? А служба каже, підождіть, не документів, нічого, куди їхати, діти? А він вцепився, Колюня, а Люда, а що тут? Манюсенька, 7 кілограм весу її в 7 лет, манюнька, так отут висить точно. Каже, їдемо до мами, каже, до мами їдемо. Ось так в нас родина трошки поповнилась. Тоді ми подивилися, що діти, ну, дуже маленька хатка в нас. Виїхали ми в Токмацьку область, так, місто Токмак.
Запорізької, купили дом, так гарно, ви знаєте, так гарно там було, двохетажний, так як хотіла, як хотів чоловік, 3 котла, і вода, і все. Так він хотів все це, все ми купили, в'їхали, обійшла я хату, і сусіди, головне, не було, щоб ми нікому не мішали, тому що це приїхав табір, як кажуть завжди на нас. Обійшла хату всю цю, думаю, Господи, ну все, 9 дітей, ну куди ще більш, так? Ну куди 9, все пенсія, от це тут, на городі, на Криницькій, ну все, хватить. І ви знаєте, коли віддаєш себе Богу один раз, ось другий раз не забереш себе від тіля. І Господь як дав гром і молнію на нашому домі, знесло кришу, все знесло дом. Хатинки маленькі стояли, ніхто не чіпнув навіть черепичку, а у нас 100 квадратів криші в мах снесло. Текли вікна, капав, це не знаю, як сказати, але ж коли ми мили вікна, я кажу, Господи, я все зрозуміла, все. Значить, не тільки 9, значить, ще щось буде. Повертаюсь, можу, всі мокрі, всі як промокші стоїм, кажу, Вітя, навірно, буде ще дитина. Він очі випучив, каже, як дитина? Я кажу, і, по-моєму, очень много. Говорю, що то не так. Щось не так ми зробили. І ви знаєте, це було 24 вересня 14-го року. В цей день народився наш Мішка. Мішка, який тут бігає, він з родини, в якій 6 дітей, ось тут майже всі, да, <laughs> Кристинка руку підняла, майже. І в цей день народився він. І коли йому був місяць, він забрали всю родину з цієї сім'ї. І Бог вже готовий, вже тоді він знав, що він буде наш. І за цей майже там піврочку пройшло, і ми забрали. Забрали усіх, 6. І ви знаєте, коли ми приїхали на службу, це Западна Україна була, це Свалява, служба каже, та дивіться, вони ж ваші. Каже, подивіться, он танцює, це ж ваше, це ваше, це ваше. Подивіться, як вони на вас схожі. А в нас і так зробилося, що армяні наші були, вони дуже хотіли бути на нас схожими, але ж ми розуміємо все, так? Роми наші теж такі. І один там у нас Вовка старший був, голубоглазий, все. А все остальне, і оце Господь просто послав. Послав 6 діток, ну, які, ну, майже наша родина, не тільки духом, а ще й тілом. Але ж Господь так зробив, що так став поганий нам цей дом. Ви знаєте, оце коли Господь касається, коли Він готує ще когось для тебе, ну, каже, Вітя, чи ми будемо тут ремонт робити, чи нам треба кудись їхати? Він каже, Боже, і пішов. Все. Слава Богу за мого мужа, звісно, слава Богу, він терпить ми всіх цих дітей, які я приводжу додому. І ви знаєте, ми поїхали, такий християнський лагерь був, і там Господь проговорив, будеш переїжджати. Кажу, Вітя, як хочеш, ми переїжджаємо. Переїжджаємо, а дом, не знаю, хай сусіди живуть. Як? Це наш дом великий, вклали гроші. Не знаю, кажу, будемо переїжджати. Точно, 2 місяці пройшло, нам каже, Лена, переїжджаєш. Переїжджаєш, Запорізька область, село Біляївка, Вільнянський район, там двохетажний будинок вашій родині. А цей, каже чоловік, кажу, не знаю, хочеш, живи там. А ми туди, каже, ні, не може так бути. Оставили ми цей будинок своїй рідні і поїхали. Поїхали у Запорізьку область, вернулись до своїх коріннів, скажімо так. І буквально пройшов 2 місяці, служба нам подарувала оце дитинча, яке перед нами зараз стоїть, своїми братами. Їй тоді було 5 років, це був 18-й рік, 5 років, 6 і 7. До нас якось і приходить одна дівчинка і 2 хлопчика, одна дівчинка і 2 хлопчика. Так ось як Господь веде нас. <clears throat> І дякуємо за це. Але ж вона казала, що дуже слабенькі, дуже тяжкі батьки, і вона дуже слабенька. Але ж, знаєте, вона дуже молодець. І вона, і хлопчики. Ми навчилися і читати, і писати, і розмовляти, і ходити за собою. Але це дуже було тяжкий такий період у нас. Але ж, слава Богу, тільки йому. Якби не він, ви знаєте, колись отак лягла спати і кажу, Господи, от якщо не встану завтра, ну і хай. Хай вже буде так, як буде, бо вже не можу. Прокидаюся ще тут. Кажу, ладно, пішла далі. Значить, так потрібно. Тому після того, як прийшли до нас от Анюта з її братами, ми ж велика дуже родина, дуже велика родина, і дуже любили землю. У нас і квіти, і огород, і все ми мали своє. Але ж прийшла війна. Прийшла війна, до когось прийшла війна дуже швидко. До нас вона, знаєте, ми 10 днів молилися, всі діти поз'їжджалися. Потім 10 днів ми молилися та вещі свої збирали.
Тому що така велика родина, і куди їхати, і як їхати. Але, слава Богу, знайшлись друзі в Черкаській області, і нас сюди привезли. Привезли двома автобусами, поселились, жили, слава Богу. Тоді ми переїхали до Черкас, жили в старому будиночку, дитсадочок такий був великий. Але ж там не було опалення, літо проскакало, треба кудись їхати. Слава Господу, слава Богу, тільки Він. Всім, кому предлагали цей будинок, в котрому ми зараз живемо, це ми в Сопківці. Громада Сопківки, Дмитрушківська. Позвонили, сказала, хто хоче, хай приїжджає. Ось вони вибрали нас. Це великий здоровий будинок. І для нас, дуже, знаєте, ось по серцю, прям і кімнати, і діточкам, і площадка є, і недалеко від Умані. А тоді ж ми думаємо, ну що ж від Умані недалеко, а церква. Там у Черкасах нове життя з нами займалося, і було, гралися з нами, лікували нас. Але ж треба, я дзвоню пастору, а куди ж нам? Каже, там є така гарна церква <laughs> Воскресіння Христове. Я думаю, класне таке названня. І ми тихесенько, тихесенько сюди прийшли. Дуже ми раді, ми дуже раді. Нас, я ж кажу, нас накормили, оділи, обігріли, все в нас є. Ми дуже дякуємо, що Бог, ви знаєте, Він на каждую, еще я не вдохнула, а он уже ответил, я бы так сказала. Я только подумала, вот мне надо, и нам уже предлагают, а вы не хотите это, хотим, а вы не хотите, ой, я только об этом подумала. Вы знаете, и буквально недавно я вспомнила, как был у нас очень такой тяжелый случай, когда я открыла кошелек вечером, а там 1 гривна, вот просто 1 гривна осталась, и у нас практически ничего, чуть-чуть, на пару дней каких-то. И говорю, Господи, честно, я не знаю. Вот просто ты знаешь, твои дети, ты Господь сирот, ты Господь вдов, ты заботишься. Вообще-то ты их мне дал, знаете, по-простому. Ты мне их дал, ты и корми, вот как хочешь. И вы знаете, у меня нет времени и возможности утром проснуться и открыть Facebook, да? А это так просыпаюсь, ни молитвы, ничего, открываю, и там раз сообщение в мессенджере. Чужой человек, огромное длинное письмо, а внизу такой список, знаете, продуктов каких-то там написано. Ничего не могу понять. И вы знаете, я набираю этот телефон, а мне женщина говорит, ой, да это ж я, Оля, говорит, хочу вас, говорит, благословить. Ну, я так, я ее не знаю, она меня тоже. Она говорит, вы же с Днепропетровска. Я говорю, не, мы вообще из Запорожья. Она, да. А я вообще, наверное, вас и хотела благословить. Ну, в общем, очень быстро. 170 килограмм продуктов. Вам надо приехать и забрать.
Я просто была удивлена чисто по-человеческому. Я говорю: Господи, одна гривна превращается в 170 килограмм продуктов. И все. Просто потому, что Бог знает, мы Ему доверяем, спокойно ложусь, я и встаю. И встаю, потому что Бог заботится о нас. Когда в дом входит сирота, с ними заходит Бог. Одна сирота, двое. Когда много, когда вы молитесь о сироте, с вами рядом Бог. Это проверено на моей жизни полностью. Что бы ты только подумал, что бы ты только размечтал. Конечно, все в здравости уме и в твердости памяти. Поэтому Господь всегда говорит: не бойся, не бойся, иди, и я буду с тобою. Как пастырь будет сегодня говорить, что взялся за плуг, нельзя бросать, смотреть назад, ни в коем случае нельзя. Только вперед смотрим. А что впереди нас ждет? Ну, нужно будет закрыть когда-то глаза и предстать пред Богом. Слава Богу. Но пока Господь ведет, и мы здесь, и мы трудимся, и мы руки Бога, и дети наши руки Бога, потому что они в школах свидетельствуют. Мы этой жизнью своей распространяем Божье Слово, Его жизнь в каждом из нас. Поэтому мы очень благодарны, прежде всего, каждому из вас, кто за нас молился, кто знает нас, кто еще не знает. Мы рады познакомиться. Дом наш всегда открытый. Мы всех вас ждем всегда в гости. И еще хотели мы, чтобы Анюта, которая, не умеет читать, писать, и память у нее короткая, как сказала служба, прочитала вам место Писания.
Псалом 22. Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на влажных пажитях и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, наставляет меня на стези правды ради имени своего. Если я и пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что Он со мной, его жезл и посох, они успокаивают меня. Ты приготовил трапезу в виду врагов моих, умастил елею голову мою, чаша моя преисполнилась. Так благость и милость сопровождают меня во все дни моей жизни, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Аминь.
Аминь. Аминь. Мы еще очень хотели, чтобы вы посмотрели маленький такой ролик о нашей семье. Спасибо вам. Да?
Це хвилинку. Ми подивимося ролик, я хочу пару питань задати вам. Скажіть, а ви не плутаєте імена дітей?
А як же вони всі різні? Це Анастасія.
<laughs>
Це Анастасія родилася 1 числа.
То я розумію.
Вот у нас Кристинка, да, всі.
Ну, от коли у вас 18 дітей з вами, не було таке? Та я не Анастасія, ви що, не помните?
Ну як же я? Це ж Анастасія.
<laughs>
Ні, не подаю.
Друге, в мене ще важливе питання. У вас була можливість поїхати за кордон?
Так.
Вам пропонували? А от в мене питання, а чому ви не поїхали з дітьми за кордон?
Так, дуже багато. Ой, ви знаєте, це таке питання, якось зразу ми сказали з чоловіком, ми нікуди. Ми українці, ми тут, це наша рідна земля. Якось будемо тут крутитися. Так багато місць, як сказав чоловік, він зразу відкрив карту, показав зразу Черкаська область, каже: Лена, шукай тут родичів, шукай, що хочеш, ми їдемо туди. А якщо то поїдемо далі, ну, велика ж країна, ну десь будемо. Ні, це не наше, це воно гарно там, але ж ось воно отут було сказано ні. Бо коли наші дівчата з таких же сімей поїхали туди, були дуже великі, дуже великі, тяжко їм. Ні, ми сказали, ні, ми будемо сам.
Слава Богу за вас.
Да, ми...
Ви з Віктором герої, да, брати і сестри?
Ну, дякую, да, да.
Я хочу сказати, я хочу помолитися за вас, і ми всі разом, і тоді подивимося ролик, добре?
Да, будемо будемо. Дякую.
Брати і сестри, я хочу також сказати про те, що війна несе велике горе, і, на превеликий жаль, внаслідок війни дітей, які залишаться без батьків або вже залишились, буде більше значно. Треба молитися <clears throat> за таких людей, як ця сім'я, як Віктор і Лена, і подібних до них, кому Бог на серце кладе таке служіння сиротам, стати батьками для тих, хто втратили фізичних батьків. І треба молитися і дуже підтримувати, тому що багато дітей, які мріють і моляться до Господа про те, щоб Господь дав їм сім'ю. Помолимося за вас. Боже милосердна, і наша молитва сьогодні за сім'ю Іванченків. Ми дякуємо, Господи, за Лену і Віктора, дякуємо за їхнє служіння, дякуємо, Господи, за кожну дитинку, хто через їхнє служіння отримав нову сім'ю. Господи, ми знаємо і інших подібних сім'ї. І сьогодні наша молитва в нашій області є багато подібних сімей, які служать дітям-сиротам. Господи, Ти сказав, я Бог вдів і сиріт. І ми знаємо, що це Твоя робота. Нехай, Господи, в кожному з нас в серці буде бажання підтримувати і матеріально, і духовно, і морально сім'ї, які пішли на такий важливий, необхідний крок взяти до себе дітей, які втратили батьків. Благослови, Господи, їх. Допоможи, Господи, забезпеч їх всім необхідним для того, щоб вони продовжували цю працю і дякували Тобі за Твою підтримку і людям, які їх підтримують. Господи, дякуємо Тобі за них. Нас надихає сьогодні ця історія, це свідоцтво. І навіть в час війни, коли є горе, страждання, коли багато страху, Вони не сходять з цієї дороги, вони опікуються далі цими дітками. Благослови їх кожного особисто. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ще раз привітаємо їх. Хай Господь вас благословить, Лена.
А можна я ще скажу?
Да. Сідайте, брати і сестри.
Бо почалася війна, і до нас прийшла ще одна дитина. Муж каже, кому війна, а кому діти? Збирайте ще одну дитину, каже. Тому в нашій родині ось 20 дітей, які всі з нами, всі з нами. Ніхто нас не покинув, ніхто не відійшов, і всі з Богом, всі з Богом. Але ж тут малеча, вона ще не прийняла водного хрещення, але всі старші, всі з Господом. Не бійтеся, ось не бійтеся, не бійтеся, старий, малий, не бійтеся. Бо одна дитина – це один Господь заходить до вас. А заходить, коли всі, багато дітей, то вся троїця заходить. <laughs> Дякуємо, дякуємо.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.